Дуже хочу схуднути, але при цьому не маю часу на тренажерну залу, не хочу рахувати калорії, не хочу харчуватися 5-6 разів на день, ось з цими судочками носитися вічно. І взагалі я дуже зайнята людина, що ви мені порадите? Ось таким запитом доволі часто до мене звертаються люди на консультаціях, і я завжди кажу, що в нас немає ідеальних умов і їх ніколи не буде. Тому давайте працювати з тим, що у нас є. Ви можете не ходити до тренажерної зали, ви можете не мати звички робити зарядку чи там виходити на прогулянку чи пробіжку. Але ви абсолютно точно кожного дня всі із нас <laughs> ми приймаємо їжу. І от з цього варто починати, тому що змінювати вже існуючу звичку набагато легше, ніж прививати нову, наприклад, ходити до тренажерної зали. І наступне питання дуже важливе, яку саме схему харчування нам обрати, щоб вона працювала саме для людей, у яких обмежена або взагалі там дуже мало фізичної активності, які не ходять в тренажерку там і так далі. І мій 15-річний досвід роботи з людьми, тисячі відгуків моїх клієнтів, ну і просто реально дуже-дуже багато досліджень показують, що ефективною тут буде кето-дієта або кето-харчування. Одразу зазначу, що мова не про лікувальне кето, ми говоримо про здорове кето-харчування, яке адаптовано для більшості людей і адаптоване саме для схуднення. Я розробив спеціальний кето-план, який я просто давав своїм клієнтам у тренажерному залі і тим, хто працює зі мною онлайн. І він дуже круто себе показав. Тому зараз я зробив його у вигляді такого невеличкого курсу, який кожен з вас тепер може придбати з дуже хорошою знижкою і ще в подарунок отримати бонусний матеріал. Це мій вебінар про гормони і схуднення.
Переходьте на мій сайт за посиланням в описі до цього відео і замовляйте кетоплан зі знижкою 70%. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.